Футбольний прогноз, Ліга Чемпіонів, Шахтар Брест. Вважаю, один із вирішальних, якщо не вирішальних матчів для Шахтаря. Букмекерів рівна пара. Як для мене невеличкий фаворит в цьому матчі саме Шахтар. Він грає так номінально вдома, і Брест є слабша по складу команда, є багато травмованих гравців. Брест якби грав з Реном, не знаю, як він його так виграв, грав гірше за, за Рена і так якби складом не все так добре. Але це футбол, тут він і тим непередбачуваним. Якщо говорить про самого фаворита, я думаю, можна тут якби ризикнути і взяти чисту перемогу на Шахтаря. Звісно, ніхто не гарантує там перемогу Шахтарю, тим більше команда не є така слаба, але я думаю, тут якби, ну, шанси в його великі, як ніколи великі виграти. Хоча пара така невелика така перевага, що можна взяти нульову фору, підстрахуватися, там дають один і дев'ять на Шахтар, здається. А так загалом ще що можна вибрати, тут, щоб тут брати саме в сторону Шахтаря брати, тому що ну, якось розглядати іншу команду не маю, нема ніякого смисла. Можна брати по забитим ще м'ячам, взяти індивідуальний тотал, там, що Шахтар заб'є, чи більше одного, чи навіть більше півтора, хоча півтора м'яча це вже трохи є, якби можна брати і чисту перемогу, така вагома заявка буде на перемогу. А так м'ячі, я думаю, тут будуть забиті, буде забито саме більше, більше два і п'ять, якщо брати по забитим м'ячам, а так в Шахтаря не все так добре, всього п'ять м'ячів забив. Багато матчів було з сильними суперниками, і я вважаю, якось, ну, міг би краще зіграти Шахтар. Міг би краще зіграти, там, що він програв П С В, то я вважаю, заслужено програв. Ну, з той самою Баварією, з тим Арсеналом він міг би краще зіграти. З П С В він взагалі найгірший матч, я вважаю, зіграв, не тому, що так якби виграв два нуль і програв три два, а там, ну, по моментам просто катастрофа була. Різниця така була велика, а так вважаю, що шанси як ніколи в Шахтаря тут великі. Це з Янг Бойсом грали, я вважав, що вони виграють, хоча там слабша була набагато команда, ніж Брест, і тут я вважаю теж. Хоча багато в футболі залежить від удачі, від удачі, від того, як реалізують ті самі моменти. Так, такий прогноз саме в сторону Шахтаря. Бажаю удачі Шахтарю, всім удачі, лайк за прогноз.